Добрий день усім!
Вас вітає рій "Нащадки МАХНА" з легендарного Гуляйполя.
Ми учні 6 класу опорного закладу "Лідер" Гуляйпільської міської ради. Навчаємося онлайн, але серцями разом.
Наша назва "Нащадки МАХНА".
Наш девіз: ми нащадки вільних степів, несемо правду крізь віки.
Наші символи – прапори Гуляйполя та Нестора Махна, стрічки кольорів рідного краю.
Навіть на відстані ми зберігаємо єдність у своїх серцях і пам'ятаємо про свою землю.
Навіть у розлуці з рідним містом ми залишаємося активними.
Ми беремо участь у акціях добрих справ, де мешкаємо зараз.
Ми допомагаємо літнім людям, донатимо на ЗСУ, разом з батьками прибираємо подвір'я та парки, плетемо сітки для захисників.
Разом ми віримо у перемогу та допомагаємо Україні наблизити її.
Гуляйполе – місто нескорених сердець.
Тут народився Нестор Махно, символ свободи та боротьби за волю.
Сьогодні наше місто стоїть на передовій, захищаючи мир для всієї України.
Ми пишаємося Гуляйполем і віримо в його відродження.
Ми беремо участь у творчих конкурсах, спортивних змаганнях і завжди намагаємося бути кращими.
Ми здобуваємо перемоги не лише для себе, а й для нашого краю.
Ми рій нащадки МАХНА.
Бажаємо всім учасникам конкурсу наснаги, нових звершень і перемог.
Слава Україні!
Героям слава!